Давай, як договаривались. Летим і біжим. Окей, все. Хорошого доброго. Надо бігти. Надо бігти. Надо бігти, бігти, бігти. Ой-ой-ой. Він там летить. Блін, зомбі, тут зомбі. Ага, він улетів убивати зомбі. Тут зомбі. М? Пушка, пушка. Получай. Сдохни, сдохни, сдохни. Идиот. Сдохніть ви. Идиоты. Два. Ах ты дебил. Живий. Давай, босс. Босс. Босс! Я біжу до тебе, запригуй до мене. Тч. Схватився я. То мені що, радуватися, що ти схватився? Нет, блін, не радуватися, а психувати. А, та це я в шутку сказав. Тш. Все, схватився. Ну що? Тш. Опа, паразит. Тш. Ау! Ня. Ня. Фух, спасибо. Ех, далі я сам побіжу. Спасибо, що підвіз мене. Нема за що, я теж улітаю. І спасибо, кстати. Ай, рука, блін. А. А. Що це происходит? Тут ми ж у Києві все прочистили, тут ні жодної душі. Це тільки в Черкасах, у Вінниці є, конечно, а ми фантоми. Ой, не фантоми. Ми не хочемо самі себе проявляти. І не хочемо убивати вас.
Ну, і що ви від мене хочете? Хто ви там, не фантоми? Може нас називати фантомами? Ну ми не фантоми. Ти в мене получиш. А, оці дебіли. Сам ти дебіл. Ти п'яний. Так, більш дітішок нема. Вам не жить, поняли мене? Це тобі не жить, вожді. Вожді, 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 вожді. Кукусики, дай мукусики, накакаю тобі у рукусики. Опять ви? Не опять, а снова. Ку-ку, дайте муку. Ай, дебіл укусив. Ай, дебіл. А! Ах. На-на-на-на-на-на-на, сдохни, сдохни. Сдохни, идиот. Закрий свій хлібальник. Нет. Что произошло? Нет. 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 Я даже дизлайк.
Ех, ні, все не так. Нашого титана заразили. Я вже тобі нічим не поможу. Пока. Ти чо, дебіл? Я вже тобі нічим не поможу. Папа. Чо ти тут розвалився? Ну. Отже, дебіл. Що ти тут розвалився, як той телепень? Тіві мене? Давай руку. Нашого титана заразили. Ну, чого ти тоді злишся? Руку давай. Ой, неправильно склею. А, тепер. Вставай. Вставай, вставай, вставай. Спасибо тобі велике. Нема за що, давай. Телепортируємось отсюда. Тут небезпечно.